Друзі, всім привіт! Ви на каналі Астрофеномен. І сьогодні до нас долучається майстер Овен Стефан. Будемо із ним говорити на тему, що очікує ті території, на яких наразі триває війна. Отож, не забувайте залишатися з нами просто зараз. Для цього підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і, звісно, не забувайте про ваші питання, які ми однозначно розглянемо вже в наступних ефірах.
Майстер Овене, вітаємо вас на нашому каналі Астрофеномен. Раді вас бачити. І а, я пропоную сьогодні розпочати, а, чи є життя в майбутньому на окупованих територіях, як позбавитись того всього негативу, який накопичився за весь час війни.
Вітаю, вітаю наших глядачів, вітаю вас, Маріанна. Гарне питання, яке я собі задавав ще до початку навіть війни у чотирнадцятому році. Бо війна почалася не два роки тому, а як по мені, то десять років тому. А взагалі-то війна ніколи не зупинялася проти України. І війна інформаційна, яку, на превеликий жаль, ми постійно програвали. І я дивився е, трансформацію від друзі до, ну, пробачте мені, мої рідні, до хахоліки. І нас почав е, острів Тузла, ми вам вентиль перекроєм, е, як наша прем'єрка, е, ну, взагалі-то зневажливо зверталася до нашого президента з території Кремля, ну і так далі. Це була інформаційна складова. Ну, я мовчу про е, роль е, церкви, релігії і всього іншого. Це було недопустимо. І, в принципі, ми пам'ятаємо ті е, області, які зараз потерпають в тій, в тій чи іншій е, мірі від навали цієї орків, по суті, е, агресорів. Руський мір прийді. Ну, взагалі-то була гарна фраза «Чемодан, вокзал, Росія». Якщо тобі не подобається країна, в якій ти проживаєш, і подобається інша країна, ти продаєш все майно і їдеш, і влаштовуєшся в тій країні, яка тобі е, подобається. Було б цікаво, аби частина німців, якій подобалася б, наприклад, якась африканська країна. Ми всю цю соціологію пам'ятаємо. Тому тут мають пройти роки, можливо, десятиліття, коли ми будемо ці травмовану свідомість людей, їм же весь цей час, всі ці десять років промивають мозок. Дітей навчають по підручникам, виданим спеціально для окупованих територій. З них готують навіть не громадян Російської Федерації, з них готують ворога України. <clears throat> Ось в чому справа. І тому, звісно, на державницькому рівні це має бути виважена державна програма. Вона має бути і толерантною, і е, терплячою до людей, які зараз е, знаходяться на тих територіях, і які е, тимчасово покинули ті, ті території. В них теж ми бачимо і в Києві їх, і по всій території України, і за її межами бачимо дивних так званих українців. Ми хочемо, щоб вони стали дійсно українцями, бо в єднанні нашого народу наша сила і перемога. Це з точки зору соціума і держави. З точки зору мене, я планую здійснити досить великий, потужний тур з своїми учнями, визволеними територіями. Я впевнений, що вони будуть визволені. Тому має бути виважена політика України як держави, терпляча політика, толерантна по реінтеграції цих людей, їх свідомості в, знову в громадянство України, бо саме в єдності української нації, в єдності нашого народу, держави і народу і є складова успіху і складова перемоги. Саме в цьому ключ до майбутнього. Я впевнений, щасливого майбутнього України, її відбудови і таке інше. Тому я думаю, що потрібно створити програму, бо є люди, які лишилися під окупацією, дуже постраждалі. Є люди, які пішли подорожувати країною, переселенці внутрішні. Є ті, які переїхали в інші країни світу. Вони будуть повертатися дехто, дехто не повернеться. От ними всіми треба буде займатися. Це державна програма. Що стосується мене як метафіз... метафізика, я планую після визволення цих територій, <clears throat> після отримання перемоги, звісно, після е, розмінування цих територій, своїми учнями провести е, цілий ряд робіт. Це, напевно, буде якийсь марафон, фізичний марафон. Тобто ми будемо туди їхати тими засобами, які будуть досяжні для нас, десь потягами, десь автобусами, десь автівками. Будемо приїжджати, приїжджати якомога більшу кількість сел, міст, містечок і працювати енергетично, молитися за погиблих, вимолювати прощення цій, цій землі, цим людям, працювати на рівні енергетичному, очищуючи і землю, та, що була під окупацією, під насиллям, і свідомість, свідомість людей. Тому ми будемо, звісно, над цим працювати, працювати системно. І в наших планах це є, і я впевнений, що ми їх реалізуємо. Але в цих планах має бути перше, це безпека. Безпекові питання мають бути на височенному рівні.
Я думаю, що в цілому вичерпно ви відповіли. Ми, ви сказали на початку сьогоднішнього інтерв'ю про те, що так, Україна весь час перебуває у війні, бореться із російськими окупантами і не тільки. І от, власне, чому все ж таки така доля України, що ми весь час страждаємо від кровопролиття?
Давайте я розпові, роз, відповім на це питання з двох боків. Перше, Україна воює, на превеликий жаль, не скільки на зовнішньому фронті, ну, весь цей час, хоча, ну, останні роки це очевидно, що зовнішній фронт, все інше, відкрита агресія, відкрита війна, зайшли чужі війська, відібрали територію, все це зрозуміло. Але з самого початку створення України як е, незалежної держави, е, наші рідні гниди, які працювали на ворога, працювали системно, і, ну, це зрозуміла е, історія, тому війна була е, на, на всіх рівнях. І дуже багато було е, прихильників іншої держави, які хтось був ідейним прихильником цієї держави, хтось куплений за гроші, на когось був компромат, але наша держава системно знищувалася на всіх рівнях. І ми це маємо собі усвідомлювати е, ну, повністю і давати в собі в цьому е, відповідальність, і відповідь лежить іще й в цьому. Але якщо ми історично подивимось на історію України, то я хотів би звернути увагу на історію людства в цілому. Історія людства – це історія війни. Я не знаю, чи знайдеться хоч один день на планеті без війни. На превеликий жаль, історія нашої цивілізації розвивалася і еволюціонувала людство за рахунок війни. На сьогоднішній день нашими зусиллями, зусиллями моїх учнів академії за ці роки на всіх рівнях метафізичних, в Раді Галактики, в Раді Конфедерації ми проводили цілий ряд мероприємств, які дали змогу, які <clears throat> е, дали не тільки змогу, а й реалізували наш план по зміні парадігми розвитку людства. Тепер людство може цією війною закінчити епоху війни. Тобто ми історично були приречені розвиватись через війну, і Україна була не виключення. Тому і напрацювання е, карми країни і народу, і відпрацювання карми країни і народу завжди рухалося кожної країни, не тільки нашої, через війну, через військові дії, через захват території, через втрати, через смерті і все інше. Тепер законодавство на нашій планеті, на верхніх, верхніх світах змінено, затверджено. Тепер людство має право, побачимо, чи скористається ним, завершивши від цю історичну війну, далі розвиватися без застосування цього засобу еволюціонування свідомості, карми, і, і, і всього, і навіть технологічно людство еволюціонувало за рахунок просування військових технологій в першу чергу. Отже, у нас є шанс у людства через історію України, змінивши її, отримавши перемогу остаточно України в цій війні, повністю змінити історію людства, відійти від цієї традиції війною розвиватися і перейти, і навіть карму ми можемо відпрацьовувати через любов. Отже, <clears throat> і це дуже просто. Це набагато ефективніше. Якщо пам'ятаєте, був такий мультфільм «Корпорація монстрів», де збирали енергію з жаху і страху дітей, а потім сміху дитячого. Це приблизно алгоритм дій для людства, який ми можемо з вами реалізувати. Тому це цивілізаційно ми були приречені воювати, і України, і Україна в тому числі.
Дякую вам, майстре Овене. Як загалом формується наша реальність?
Ну, наша реальність є сукупністю думок, на превеликий жаль, мільярдів людей. І кожна людина впливає по-своєму, <clears throat> залежно від свого розвитку, від своєї потужності, своєї чистоти, частоти своїх вібрацій, тим чи іншим чином впливає на реальність. І тому ми, так би мовити, колективно реалізовуємо і формуємо цю реальність. На, на, насправді є дуже багато паралельних реальностей, і ми, ми з вами можемо вибрати і обрати і реалізувати любу з них. І ми працюємо нашою академією саме над тим, над створенням і реалізацією найефективнішого, найгармонійнішого сценарію вихіду з війни через перемогу України, через перемогу добра, через єднання нашого народу, через е, пробудження свідомості е, нашого народу, через пробудження свідомості людства, реалізацію перемоги добра цивілізаційно і розвитку людства, і е, реалізації нашою державою, нашим народом потенціалу духовного авангарду людства. І ми можемо і собі, і світові продемонструвати, яким справедливим може бути і держава, і взагалі світоустрій. Але попереду багато роботи. Перше, треба отримати остаточну перемогу, не якесь там перемир'я або ще щось, припинення вогню, а остаточну перемогу. І е, перемогу над нашими корупціонерами, нашими крадіями. І тоді ми маємо згрупуватися, поєднатися не тільки після об'єднання навколо перемоги, ми маємо об'єднатися навколо е, зцілення нашої країни, відбудови і побудови нової, концептуально нової е, країни щасливих, успішних людей.
Давайте також із вами піднімемо питання дати народження. Вона випадкова, що насправді за цим стоїть? Як наша душа обирає цей день?
Ну, знаєте, це потенціал, це як код. Е, на, на, наприклад, на, на, написано е, лікар лор, але там може приймати любий інший лікар, бо ну, так обставини склалися. От у нас на, нашій, на наших дверях написали код, якому ми можемо відповідати, може ні. Бо ну, астрологічні прогнози зараз і все інше, дуже там е, інші види прогнозів е, дуже популярні. Е, спрацьовують ні, нехай аналізують е, ті, хто ними користується. Але е, людина, чим більше росте свідомість, тим більше вона йде, отримує свободу від впливу дати народження, астрологічного впливу, е, впливу інших людей і е, оцих так званих е, енергетично насичених днів і всього іншого. Чим більше розвинута свідомість, тим менше впливу зовні. Тому так, може і впливати дата народження, да, дійсно вона сигналізує про якісь патерни, про якісь переваги можливі, але коли людина з розвинутою свідомістю починає читати гороскоп, то всі гороскопи всіх знаків зодіаку будуть відповідати е, їй. І це не дивно, це не буде мене дивувати. А про астрологію зауважу, що в древності астрологи керувалися не тільки розташуванням дванадцяти, ну, можливо, тринадцяти сузір'я, планети, всього іншого, а ще і на розташування сусідніх галактик. І були важливі не тільки дата народження і час, а й секунди народження, і який вплив якої галактики був, і все інше. І тоді були дійсно більш такі точні, свідомі і прогнози, і передбачення, і так далі. Бо не дивлячись на те, що там, наприклад, під знаком риби в одну секунду на планеті народилося стільки людей в один день. Ну, там, можливо, десятки, можливо, сотні, можливо, тисячі, це треба подивитися по е, дослідженням. Тим не менше, це не значить, що всі ці люди будуть повторювати одну і ту саму судьбу. Точно ні. І рік народження не буде впливати на це, тому ми кожен володар своєї судьби. Да, дійсно, можна прочитати свій гороскоп в дитинстві і вибудувати своє життя таким чином, що воно буде повністю відповідати тому, що ми прочитали колись один раз. Ну, людина свідома, вона тому і свідома, і відповідальна, що вона вибудовує всі аспекти свого життя відповідально і в честі і достоїнстві, так як вона того бажає, проживає своє життя. Тому для, скажімо, нехай не ображаються на мене наші глядачі. Я їх шаную, поважаю, і більшість з них вже точно вийшла з-під дії гороскопів. На профанів це діє. На людину свідому, яка займається саморозвитком, яка займається молитвою, медитацією, свідомо проживає відповідально своє життя, ніякі гороскопи вже не діють. Вона сама обирає, де їй бути, ким бути, як бути, як розвиватися, і створює всі умови свого життя. Здоров'я, кар'єру, бізнес, стосунки з ближніми. Все це залежить повністю тільки від людини.
Дякую вам, майстре Овене. День Незалежності. Чи потрібно буде нам в майбутньому після нашої перемоги обирати інший День Незалежності? Чи, як ви гадаєте, правильно з енергетичної точки зору вчинити, залишати все ж таки двадцять четверте серпня?
Ви знаєте, дякую за питання. Я додав би ще про прапор. Дуже переживають, що його вдоль, поперек, вверх ногами. Це моя приятелька, вже вона давно пішла в інший світ, в реінкарнацію. Мао-Мао була така китаянка, дуже відома в Україні, яка підняла з, кита... з точки зору китайської філософії, вона почала крутити прапор і, відверто кажучи, винесла мозок Кравчукові на, на цю тему. От. Зараз я дивлюся, що дуже е, цей наратив підхоплюють проросійські агенти, і в тому числі з, з української сторони, не начебто зараз ми перевернемо верх, верх ногами прапор, і все, Україна прям відразу переможе. Нічого цього не, не, ніякого зв'язку. І ви знаєте, коли був День прапора, я колись це свято відчув своїм тілом. Я відчув кожну краплину крові української, пролитою на цей прапор за нашу честь, незалежність, за всі роки історії і до створення незалежної країни, і наших казаків-характерників, і всіх інших, і воїнів УПА, і теперішніх воїнів, героїв, безумовно, які віддають життя за нашу незалежність. Я думаю, що появиться День перемоги. Ми будемо з честю і достоїнством святкувати День перемоги. Наші діти, наші нащадки, наші онуки будуть його святкувати в віках. І це буде свято нашої перемоги, перемоги правди, перемоги справедливості, перемоги любові, перемоги добра, перемоги України за свою незалежність. День незалежності, він склався е, вже історично. Він такий, який він є. І не треба маніпулювати ні датами, ні прапором, ні гімном. От. Е, треба працювати над собою, працювати над країною, бити по руках крадіям, е, себе тримати в гармонії і відповідати за свій під'їзд, за свій будинок, за, за прибудинкову територію, от, щоб ми, е, нам було приємно жити в цьому, в цій країні.
А не так, що е, у мене в квартирі чисто, а в під'їзді може бути що завгодно. І я навіть не роблю зауваження, е, коли людина там курить в недозволеному місці, ще щось. Це прості речі. Або матюкається при дітях на, на всю дитячу майданчик і таке інше. Ми маємо нести кожен відповідальність за свій будинок, своє місто, містечко, село, за свою квартиру, за свій, за свою родину, за своє підприємство. Це наша відповідальність. А маніпулю, маніпулюють нами, як болванчиками, вибачте мені, то прапор переверніть, то дату поміняйте, то гімн перепишіть. Треба зосередитись на перемозі, допомагати нашим воїнам, згрупуватися в єдності державі і народові. От над цим треба працювати. Бо буде прапор чи вертикально, чи горизонтально, чи верх ногами, чи по діагоналі. Якщо не буде єдності в країні, то нас роздеруть ті, хто нам вкидує ці наративи. Давайте переверніть, українці, прапор, і, ви, і вам стане щастя. Щастя не в тому, не в датах, я вже сказав, а в свідомості і усвідомленні. Коли народ буде народом, єдиним, потужним, візьме силу своїх предків і стане на захист своєї країни від зовнішнього ворога, наведе лад з внутрішніми крадіями. О, в цій єдності ми засяємо як справжній діамант. І нам, в принципі, буде просто історична дата. День Незалежності, День прапора, День перемоги остаточної. І тоді ми будемо з честю оплакувати своїх воїнів, згадувати тих, хто поклав життя, і радіти, що ми маємо можливість вибудувати щасливу державу. Я вважаю так. Це моя особиста думка. І, ну, хтось її буде розділяти, хтось ні. Але я вважаю і відчуваю так.
А, ну і, власне, чи є дійсно віщі сни, чи сняться вам вони, майстре Овене? Можливо, вам щось приходило у снах про Україну, в тому числі, і могли би поділитися з нашими глядачами?
Ну, про Україну ми працюємо з, нашими, з моїми учнями щодня, щодня в молитв, в молитвах. І я хочу сказати і порадити нашим теж колегам, ті, хто працюють на тонкому плані. Зараз тільки була вчора тривога, відразу мене включило в роботу. Ми відновляли куполи безпеки, і вони спрацювали. Було би все набагато гірше. І я, ми бачимо, що наші куполи руйнуються не тільки зовні, є якраз ті гниди, які і з нашого боку руйнують захисти. Але ми маємо колективно перевіряти ті куполи щодня. І ми маємо розуміти, що купол – це не кришка, а це куля, шар.
що це сфера, і саме сфери ми маємо будувати. І стоїть купол над Україною, і над кожним. Так пролітає, так не все ми куполи можуть стримати, бо тонкий світ, да, він впливає, але, на превеликий жаль, аби е, тільки на тонкому. І я вже сказав, що є ті, хто е, пручається цьому. Тепер про сни. Сни, да, дійсно, і у, у віснах це простір для роботи, роботи на перемогу, і багато що сниться, і в мене було багато віщих снів, і сон – це простір для навчання, для подорожі в інші світи, для отримання інформації, для отримання знань, для отримання енергії і так далі. Це ціла система, з якою я знайомлю своїх учнів вже на першому ступені академії, який, до речі, буде тридцятого вересня перший ступінь, на наступний семінар. Звертайтеся, залюбки, ви зможете змінити своє життя назавжди, навчаючись в нашій академії. Отже, сон – це інструмент, інструмент духовної роботи в тому числі. І в снах, звісно, ми подорожуємо, ми бачимо е, і досліджуємо е, тему України, тему її розвитку, тему її перспектив, тему війни щодня і в медитаціях. І, і тому у нас двадцять чотири на сім наш колектив працює, і тому і у віснах, звісно, є. І сон – це занадто складна е, структура, занадто е, складна частина нашої свідомості. І тут треба і навчатися, і свідомо до цього підходити. І мати і певні безпекові питання під час сну, бо ми переживаємо і атаки, нас і атакують із астрального світу, і магічні структури нас можуть атакувати, і інші люди, і інші світи навіть. Тому це така велика, потужна, яскрава, цікава тема, яку треба вивчати, досліджувати, навчатися. І там вони пов'язані із темами дежавю і, і всього іншого. Тому сон – це не одну книжку ми ще напишемо на цю тему.
Віщі сни можуть снитися абсолютно усім чи тільки обраним?
Сни сняться всім, не всі їх пам'ятають. Це специфіка свідомості людини, системи захисту спрацьовують, ще якісь речі. Я багато бачу людей, які кажуть, мені не сняться сни. Насправді сни сняться всім. Пам'ятають їх не всі. От, не, не, але я знаю, розумію і з досвіду знаю, що всі здатні під час сну працювати, працювати з духовними практиками. Всі мають можливість цьому навчитися е, і досліджувати, і працювати під час сну по своєму саморозвитку, по своєму вдосконаленню і таке інше. Це окрема тема, вона досяжна всім. Ми в цьому, як вверху, так і внизу, ми не унікальні. Всі мають одні й ті самі здібності. Тут по вірі дається, та й треба просто брати, йти і працювати.
От, бо сидячи на печі, нічого не, не вийде. От, це е, контрпродуктивно. Тому має людина, якщо хоче розвиватись, вона має щось для цього робити. Медитувати, молитися, досліджувати, читати книжки, самовдосконалюватися, вивчати якісь інші теми, пробувати, знаходити, втрачати і так далі. Це такий шлях, в тому числі на цьому шляху і робота зі снами.